20-25 років тому ми просто знищували волосся нашим клієнтам. Потрібно вкласти десятки тисяч у своє навчання та роки інтенсивної практики. Будь-який маркетолог скаже вам, що поділ праці завжди збільшує продуктивність. Вітаю! Мене звуть Max Kvitkovskyi, і на цьому каналі ми обговорюємо все, що пов'язано з роботою сучасного перукаря, у тому числі з погляду психології. І сьогодні я постараюся викласти свою точку зору щодо наступного питання. Як ви гадаєте, краще, якщо майстер спеціалізується на якійсь одній послузі, наприклад, на стрижках, чи вміє робити все – і стригти, і фарбувати, і зачіски, і все інше? Відразу скажу, що на це питання однозначної відповіді немає. І перший варіант, коли майстер вибирає вужчу спеціалізацію, і другий варіант, коли майстер хоче бути максимально різнобічним, мають як плюси, так і мінуси. Якщо говорити дуже коротко, то я вважаю, що вузька спеціалізація майже з усіх причин більш правильний і логічний варіант. Але дозволити собі займатися якимось одним напрямком можуть далеко не всі. Насправді все просто. Згадайте усіх найбільших гуру перукарського світу, усіх, до кого ви їздите на найдорожчі майстер-класи. Майже всі вони обирають якусь одну нішу, хтось стрижки, хтось техніки фарбування, хтось колористику, хтось зачіски. Я ось навіть зараз і не згадаю, хто з великих їздить одночасно із семінарами з колористики та паралельно геометрії стрижок. Тобто практично всі обирають свій напрямок і розвиваються саме в ньому. Логіка тут у наступному. За останні 10 років кожен напрямок у перукарському мистецтві рвонув уперед з неймовірною швидкістю. 20-25 років тому ми просто знищували волосся нашим клієнтам, і ті знання та навички, якими володів середньостатистичний перукар того часу, були в десятки разів простіше тих, якими повинен володіти сучасний перукар. Тобто, якщо зараз ти хочеш бути гуру у фарбуванні волосся, тобі потрібно вкласти десятки тисяч у своє навчання та роки інтенсивної практики. Якщо ти хочеш бути гуру у стрижках, так само потрібно вкласти теж десятки тисяч в навчання по стрижках і витратити кілька років на відпрацювання своєї майстерності. Те ж саме і з зачісками.
Тому вибрати якийсь один напрямок і стати в ньому справжнім профі, замість того, щоб розпорошуватися на всі боки, зараз досить логічний вибір. Крім цього, будь-який маркетолог, що просуває бізнес, скаже вам, що поділ праці завжди збільшує продуктивність, причому у рази. Тобто, займаючись чимось одним, ви з часом починаєте робити це більш професійно і значно швидше, ніж ваші конкуренти, які пропагують багатофункціональність. Але, повторюся, дозволити собі працювати в якомусь одному напрямку можуть далеко не всі. Наприклад, я вважаю неправильно, коли дівчинка на базовому курсі вирішує, що стригти я не хочу, а хочу тільки фарбувати. Як ти вирішила, що тобі не подобаються стрижки, якщо ти просто прослухала одну лекцію, намалювала 4 діаграми і відстригла один манікен і дві сивих бабусі? Мені здається, потрібно досить серйозно заглибитись у всі напрямки, відчути всі плюси та мінуси кожного і тільки потім усвідомлено приймати рішення сфокусуватися на якійсь одній дисципліні. І найголовніше слово тут – свідомо. А де цю свідомість узяти, якщо вона є повною протилежністю спонтанності, властивій всім творчим особистостям, якими є практично всі, хто працює в б'юті-індустрії. Розумієте, в чому парадокс? Тобто відповідь з одного боку досить проста і очевидна, а з іншого боку тут можна нескінченно сперечатися та дискутувати. Мій погляд такий. На початковому етапі перші 2-3 роки, а то й років 5, потрібно розвиватися максимально різнобічно. І в кожному із напрямків досягти пристойного рівня майстерності. А далі, якщо ви хочете виходити на Олімп б'юті-індустрії, ви обираєте якийсь один напрямок, проходите всі найдорожчі навчання в цьому напрямку і, прикладаючи багато-багато зусиль, прагнете стати одним з найкращих, а можливо винайти навіть щось своє. Якщо ж вам достатньо бути просто хорошим майстром у своєму місті, можливо, вам цим питанням і турбуватися не варто. Головне – отримувати від роботи задоволення та гарні гроші.